Так, друзі, на черзі у нас контейнер за 10 доларів. Перший контейнер за 10 доларів. У нас дощ, дуже погана погода. Якось не знаю, як вам знімати тут, щоб вам було добре видно. Чого я його купив, побачив отаку от я сумочку. Але на фотографіях було дуже погано видно, що це за бренд. І я подумав, що це Prada. Але це не Prada, це сумка фірми Hampton. Вона пуста, не знаю, скільки така може коштувати. Фух. Да, оце я попав <laughs> на смітник. Реально смітник. Я купив 4 контейнери по 10 доларів. Просто з цікавості, щоб вам показати взагалі, скільки можна заробити на контейнерах по 10 доларів. Як показує моя практика, дешеві контейнери саме простіше на них заробити. Але є один нюанс, що дуже багато роботи. Давайте подивимось, я буду це грузити все <laughs> на сміття. Бачу, вон є ноутбук якийсь. А це в нас MacBook зразу попався. Старенький MacBook, але я думаю, доларів 40 він потягне. Фу, давайте я візьму рукавички свої, щоб тут голими руками не лазити. І будемо дивитися. Так, друзі, дивіться, я тут трошки перебираю і от знаходжу кросівки Nike. Стан так собі, звісно, але можна буде їх попробувати відстирати. І от такі, що є Джордани. Дивіться. Це замша, мені здається. І треба буде якось їх відмити. Взуття будемо закидати поки що. Можливо, закидаємо в супердорогу сумку, але я сумніваюся, що вона дуже дорога, і плюс вона дуже грязна. Так, друзі, черговий контейнер у нас за 10 доларів. І купили ми його тільки через те, що ми побачили тут коробочки з інструментами. Мало шансів, що там щось є, але будемо надіятися, що ми там щось знайдемо. Будемо діставати і дивитися. Дивіться, такий nail gun. Пусто, на жаль. Такий от шуруповерт. Теж пусто. Ну, я так розумію, що всі коробочки у нас будуть пусті. Ось такий дрімел у нас теж пустий. І циркулярна пила у нас теж відсутня. Ну, самий, опс, напевно, єдиний контейнер, на якому нам не вдасться заробити. Ми як потратили 10, так ми будемо і в мінусі. На 10 доларів є якась фарба.
Щось тут є, але не заробимо ми на цьому. Є умивальник, але мало сумнівів, що щось нам вдасться продати. Тому не переключайтеся і дивіться наступний контейнер. Так, черговий контейнер у нас за 10 доларів. Що я тут побачив? Побачив там пластинки вінілові і от такий ящичок з інструментами. Пластинки тут у нас є. У нас, здається, як ніби Beatles чи ABBA. Mamas and Papas. Подивимося пластинки. Ми переберемо. Ой-ой-ой, дивіться, газова лампа, але побита. Я без рукавиць, як завжди. Обережно так ми її відставимо. Якісь чашки. Фотоапарат є Sony. Ну за 10 доларів, рахуйте, ми вже його відбили. Це не Sony, я вибачаюсь, це у нас Kodak. Ми зараз бігом передивимося. Так, пластиночки на сторону поки що. Подивимося, що у нас є знизу. Це перфоратор. Щось типу такого. Ну, дуже старенький. І якісь документи. Телефон. Motorola, друзі, в кого такий був в дитинстві? В мене такого вже не було, бо я не застав ті часи, я молодий. А хто чуть постарше, напишіть, в кого такий був. А, давайте подивимося цей ящик з інструментами. Чи це не інструменти? А, ні, це у нас газова така комфорка для приготування їжі. От був у нас ураган, то <laughs> неможливо було ніде купити. По-перше, всі магазини були закриті. А по-друге, там, де було відкрито, всі розкупляли такі газові комфорки. Тому що коли був ураган, то у нас потім тиждень не було світла. А відповідно не можна було користуватися електроприборами. Так, давайте ми подивимося, що в нас тут з цієї сторони. Маркери, якісь стаканчики, вази. Це ще одна газова лампа. Ну, такі прикольні. Давайте ми на бік, я не знаю, по доларів 10 вони точно. Можливо, і дорожче. Так, це трансформатор. Чи як воно правильно називається?
Інвентор.
Інвентор. До машини. І от там така цікава валіза є. Давайте ми її дістанемо. Подивимось, що тут у нас всередині. Ще би я знав, як воно відчиняється. А валіза у нас пуста. На жаль. Так, відчинити я відчинив, а зачинити.
І зачинив. Є ще декілька коробочок. Але схоже, це все на книги. Ну так, тут у нас всякі книги. Подивимося вдома, може є якісь дорогі. І будемо продавати. Так, дивіться, друзі, отакі знайшли головки для станка по дереву, який вирізає різні такі пазики. І коштує він $20. Тобто ми вже відбили два контейнери оцею знахідкою. Той, де ми думали, що будуть інструменти, і оцей. Ну і пластинки треба буде передивитися, і щось там може буде дороге. Ну, шурупчики, так, якщо купляти, скільки десь коштують?
Оце во пачка зараз.
Да.
Ну, з 20 баксів.
Ну, то рахуйте, от у нас ще в руках $20. І вон там ми ще маємо три коробочки.
І це кожна по $20.
Так, ну то рахуйте.
Така пачка.
Ми в плюсі, але цей весь плюс ми забираємо собі додому, тому що щоб ми потім не купляли. От, друзі, дивіться, знайшли ми таку черепаху лампу. Ой-ой-ой, знов у нас дощ. І коштує така, дивіться, $99. Рахуйте, ми вже в нормальному плюсі. От люблю дешеві контейнери за те, що можна знайти такі неочікувані знахідки і зразу добре заробити. Так, друзі, черговий контейнер за $10, черговий смітник. На перший погляд, не знаю, <laughs> як буде далі. Але що я тут побачив? Побачив там під оцею сумкою дві сумочки. І вдалося мені його виграти за $10. Ніхто на нього не хотів ставити, я в останню хвилину його побачив, поставив і виграв за $10. О, дивіться, Коч зразу нас зустрічає. Напевне, оригінальний, не знаю. З ножиком, о, хтось був. Така жінка була дуже небезпечна. Помада. О, дивіться. Помада і ножичок. Ну, здається, оригінальний. Є номер Коч. Давайте це на бік. Зразу тут на місці буду його перебирати і вам показувати і щось викидати. Це в нас Gucci. Так, але поцветена сумка, стан, мені здається, так собі. Але щось всередині дзвенить. А дзвенять в нас монетки, як завжди. От в кожній сумочці монетки є. Дивіться. По одному центу, щоправда, але краще, ніж нічого. Це у нас тут ванси нові. Але теж, блін, поцвели. Тоже, але теж один тільки. Знайшли ми, друзі, ноутбук черговий. Ось такий. Але старенький дуже. Не знаю, хіба на Запчастини він піде. Друзі, хочу вам що показати. Дивіться, знахідки. Ця сумка 50 доларів Coach. Це невідомо скільки, бо невідомо, чи це справжнє чи не справжнє. Дивіться, що знайшов ще. Сумка Hermes, але не оригінальна. Не знаю, чи вдасться продати не оригінальну сумку, але оригінальна би коштувала декілька тисяч доларів. Наскільки я розібрався в ціновій політиці і в ціноутворенні сумок Hermes. Ванси 30 доларів. Ось такі Under Armour, я знайшов другу, 50 доларів. Ноутбуки, може, доларів 30-40. Так, і дивіться, така фігурка Fortnite 10 доларів, годинник 10 доларів і знайшов таку ляльку Барбі 30 доларів вона коштує. Не знаю, скільки нам за цю заплатять. Але давайте порахуємо 20 доларів, нехай. Так що так. І от з цього всього контейнера оце все добро, яке можна буде спробувати продати. А це сміття. Як ви думаєте, друзі, напишіть в коментарях, чи вартує мій час, потрачений на такі дешеві контейнери, того, щоб це продовжувати робити. Тому що мені, в принципі, сподобалось, але хотів би я знайти щось трошки краще. От знайшов би оригінальну сумку Hermes, все, я би всі контейнери по 10 доларів, які я би всі викупляв до кінця життя. І що, друзі, я тільки що ще зрозумів, що я загубив свого ножа, свого вірного друга, десь тут, в цьому смітті. Але вже не буду його шукати завтра, коли буду вивозити сміття. Якщо він фартовий ніж, то він знайдеться. А якщо ні, то прийдеться шукати нового ножа. Ну, хоча в мене є багато ножів, але цей ніж мені подобався, тому що в мене отут є така кобура. Він спеціально в ту кобуру вставляється. Тому така от сумна хвилинка в нашому відео. Так, друзі, у нас вже сьогодні сонячно, другий день, як я з цими контейнерами займаюся. Дивіться, тут я вже поперебирав сміття, оце все буде їхати на сміття. І дивіться, що я знайшов. Ось така пташечка, червоний кардинал, коштує в районі десь 20-30 доларів. Тому пташечка теж в плюс нам. І дивіться, ось така лампа є, вінтажна. Не знаю, наскільки вінтажна, на ній стоїть цінник 4 долара. Але я подивився, о, отак воно виглядає. Я подивився, вони коштують в районі 80-100 доларів. Тому теж запишемо собі плюси. Так, друзі, ми вже повернулися додому, перебрали трошки товар з цих 4 контейнерів. І хочу вам трошки похвалитися знахідками, які ми знайшли. Такі дві пари Тімберлендів. Були вони в використанні, хтось їх носив, але дуже мало їх носив. Хоча, бачите, вони такі брудні. Але я думаю, брудні вони через те, що вони були в дуже поганих умовах зберігалися, тобто в тому контейнері. Можливо, вони навіть були і нові. І коштують такі нові в районі 100-150 доларів. Але давайте за ці дві пари беушні ми оцінимо в 100 доларів за дві.
Далі, друзі, знайшли ми ось такі Nike теж. Стан їх хороший, просто вони грязні. І коштують вони в районі $40. Знайшли ми, друзі, MacBook 13, але в дуже поганому стані. Що я маю на увазі? Екран не тримається, він закривається, відкривається. І бачите, вздута батарея у нас отут. І на запчастини такий ноутбук буде коштувати в районі $80, що, я думаю, дуже добре, як для такого стану. Пам'ятаєте, ми знайшли вінілові пластинки. Вінілові пластинки я взяв, перебрав. Супер дорогих я не знайшов, були там по 10, по $5. Завіз я їх до скупки з попереднього відео, там де я вам робив екскурсію. І заплатили вони нам $30. І ці $30 ми задонатимо на збір. Я вам прикріплю фотографію, скріншот. Тому, друзі, не забувайте донатити, бо це дуже важливо. Знайшли ми ще трохи монет, але монети вже я сюди не буду включати, тому що я їх ще не порахував. І хочу вам оголосити про розіграш. Розіграш з сумкою ще не завершився, тому що сумку ще не продав я. А я натомість хочу оголосити про новий розіграш. За рандомний коментар ми розігруємо 2000 гривень. Тобто ви пишете коментар, і в наступному відео я оберу переможця і відправлю кошти. Подробиці і умови конкурсу будуть закріплені або в першому коментарі, або будуть під відео. Тому, друзі, проявляйте активність, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.